Всім привіт! Ви на каналі Скачко Юлі, і сьогодні у мене в гостях нутриціолог Діана Худа, яка ламає всі стереотипи щодо дієт та обмежень та дасть відповіді на найактуальніші запитання від наших клієнтів.
Всім привіт! Дуже рада бути сьогодні тут на нашому інтерв'ю, і ми будемо обговорювати не лише як збалансовано харчуватися, а в першу чергу, як це робити смачно і на все життя.
Е, Мені здається, на даний момент це дуже актуальне питання, як скласти такий збалансований правильний раціон, коли е, в людей дуже завантажений графік, багато тренувань, багато справ та роботи.
Справді це дійсно дуже актуальне запитання для всіх, оскільки ми звикли бачити в інтернеті картинку, як всі там пішли на йогу спочатку, потім на каву, потім на манікюр, педикюр, але насправді життя кожної людини – це і є дійсно робота, буденні справи і часу на збалансований раціон інколи дійсно бракує. Наш найкращий друг, який тільки може бути, це заготовки. Вони можуть бути різних видів, тобто тут не обов'язково брати до уваги лише один тип заготовок, наприклад, там один раз в тиждень тобі потрібно приготувати їжу на цілий тиждень.
Угу. Угу.
Ні, багато кому таке не підійде. Тому секрет збалансованого харчування – це в першу чергу заготовки, які будуть комфортні тобі. Це може бути, наприклад, мати вдома вуглеводи, білки, жири заготовлені наперед, клітковину також, і потім просто собі складати різноманітні тарілки, які ти зможеш міксувати між собою, які там будуть різноманітні, смачні і в першу чергу поживні.
А порекомендуй нашим глядачам, які такі найбільш корисні заготовки можна тримати в себе в холодильнику і які тримаєш особисто ти.
Добре, в першу чергу нам потрібно поділити всі нутрієнти по категоріях. І, наприклад, серед білків мої фаворити, в першу чергу, запечене філе. Тобто тут дуже зручно його, наприклад, там запекти замариновану філешку зі спеціями і цілу, не там порізану чи подріблену, і після того використовувати її для сендвічів, різних боулів, лавашів. Тобто це такий дуже універсальний варіант, який дійсно буде смачним і корисним. Другий must-have серед білків для мене – це консервований тунець. Тут, звісно, також треба обирати якісне, без там лишньої олії. В ідеалі це, звісно, у власному соці, але вже як вийде. Тому що його також можна додати і до сендвічів, і до лаваша, і до будь-якого гарніру. Тобто тут дуже швидко, просто і легко можна вже додати білки в тарілку. Серед вуглеводів також все максимально просто. Відварюєте собі там одну-дві крупи наперед, можна картоплю запекти, можна просто вдома завжди тримати якийсь хлібчик. І вже, наприклад, коли нам потрібно повечеряти або пообідати, просто дістаємо з холодильника нашу кашу, нашу курку або там тунець, об'єднуємо і вже прекрасна, прекрасна база для вечері. Щодо жирів, тут насправді все максимально просто, оскільки зазвичай вони вже в нас є готові. Звісно, є виключення, наприклад, там авокадо, яке потрібно трішечки приготувати, але все рівно це не там запікання якоїсь картоплі чи щось в тому плані.
Угу.
Ось, а якщо говорити про базові жири, то це може бути і насіння, яке тобі не потрібно готувати, просто купив, посипав будь-яку страву, чи олію там додати до салату, це вже буде круте джерело жирів, чи, наприклад, горішки, тобто це максимально елементарні продукти, які легко зберігаються вдома і вже жодних труднощів там чи витрачання багато часу не потребують. А клітковина, вона має бути максимально в легкому доступі і підготовлена, тому що якщо це не буде, ми її не будемо їсти. І так, до речі, з дуже великою кількістю продуктів працює. Нам потрібно просто максимально облегшити доступ до їжі корисної, щоб ми її їли.
Угу.
Бо зараз почнеться це, там треба гріти, треба там різати, мити, чистити, оце все.
Треба купити. Та-та.
Тому, наприклад, можна заздалегідь одразу помити там різну зелень, підготувати собі її. Можна купити зварений буряк, навіть є вже натертий буряк, деяких, буряк в деяких магазинах, тобто вже прям максимально нам упростили життя, просто беріть і їжте.
Угу.
Або, наприклад, там якусь моркву собі нарізати, або купити міні-моркву. І, от, звісно, не забуваємо, що клітковина – це не тільки там овочі, фрукти, ягоди, а й також просто цільнозернові продукти. Каші також мають немалу кількість, навіть деколи більше, ніж якісь овочі, насіння і інші продукти, це також клітковина. Тому просто секрет збалансованого харчування – просто максимально собі мати все в доступі, щоб вам не було лінь йти і брати цю їжу. Щоб це було для вас навіть легше, ніж піти і замовити піцу.
Угу.
Think about. <laughs>
<laughs> Та, насправді в нашому житті зараз дуже все так складено, е, якраз таки для людей, тільки бери і користуйся. Головне захотіти, взяти і зробити.
Ой, так. Головне – це бажання, дійсно.
Головне бажання, однозначно. У мене дуже таке цікаве питання, я думаю, актуальне для багатьох. Це, можна сказати, напевно, якийсь такий емоційний голод або е, дуже психологічно це на людей впливає, що вони сідають вечором після вечері, дивляться фільм, кіно, я думаю, зараз багато хто себе е, згадає, і аби що потрібно перекусити. Насправді я колись такою самою була, коли ще не тренувалась, коли ще не займалася спортом, харчуванням і так далі. Мені потрібно було, щоб завжди ввечері під рукою в мене були оливки, сімочки, ще там щось, якісь чіпсики, сухарики і так далі.
Mm-hmm.
Тобто це не те, щоб я хотіла це їсти, це просто відбувалося от звичка їсти щось під фільм. Як цього позбутись, як це виявити і яким чином, які альтернативи перекусів таких можна собі е, взяти?
Mm-hmm. Для початку пропоную одразу написати в коментарях, хто тут зараз ввечері сидить, дивиться чи не жує собі.
Сто відсотків.
Насправді це дуже і дуже поширена проблема, ну навіть не проблема, звичка. Так як ти і сказала, це звичка.
Звичка. Угу.
Тому не треба там не знати, як з нею боротися, просто в першу чергу треба розуміти, що це звичка, і заміняти, наприклад, вашу вечірню рутину, бо це також як ваша вечірня вже рутина, на інші справи. Ви можете перейти на якісь там читання, на якісь доглядові процедури в цей час, щоб просто змінити свій фокус не на там фільм з печеньками, чіпсиками чи чимось такому, а, наприклад, на чомусь іншому. І, звісно, на початку, як і при будь-яких інших змінах звички, це буде трішки важко, але треба не те, що там перетерпіти цей період, просто знайти собі інші справи, які ми можемо робити в цей момент. Якщо прям дуже хочеться погризти щось, тут також треба розрізняти, дуже хочеться прям чіпсиків, То ми йдемо їмо ті чіпсики, якщо прямо їх хочеться.
Угу. Мгм. Мгм.
Але якщо деколи просто ми не хочемо ті чіпсики, але щось хочеться погризти, то зараз також дуже багато, багато альтернатив різних снеків, навіть там ті самі якісь яблучні чіпси, сублімовані, якісь фрукти, ягоди, е, моркву з якимось хумусом або інші варіанти е, овочів з хумусом.
Мгм.
Тобто вже досить поширена ця тема стала. Е, і просто шукайте свої улюблені снеки, але пам'ятайте, що горішки на вечерю – це не снек під фільм. Ну-ну-ну.
Мгм.
<laughs> Бо це дуже легко буде перебрати.
Ну, у мене, до речі, була така ситуація, е, клієнтка, це таке трошки відійдемо від, е, інтерв'ю.
Mm.
М, я така, а що ти їсиш там вечором і так далі. Вона така, ну я люблю повечеряти, а потім після вечері під фільм з'їсти цілу пачку мигдалю. І я така, м, ну, ну кажу, ну але це ж горішки, це ж воно корисне.
Ну, це ж корисно.
Я така, та нічого ж там, не знаю, двохденна норма твоїх жирів буде.
Що, напевно, десять років тому це була прям проблема. Всі думали, що авокадо, горішки, ти від нього будеш худнути, це ПП, там не знати, що ніби.
Мгм. ПП.
Але насправді це жири, які обов'язково мають бути в раціоні е, всіх. Тобто це навіть не обговорюється, але треба слідкувати за дозуванням, за кількістю і пам'ятати, що ну, на один грам жирів дев'ять калорій, якщо що, ну.
Мгм.
Але щоб ви взяли собі до уваги, то е, вуглеводи і білки мають по чотири калорії, тобто тут майже, ну не майже, а в два рази більше калорій.
Так, в два рази більше.
Це не означає, що їх не треба так їсти, уникати, але просто треба це пам'ятати.
Ще таке одне дуже цікаве питання. Е, м'ясо треба мити чи не треба? Тому що дуже, дуже поширена думка і цікаво почути твою відповідь.
Насправді, через це питання я в свій час навіть завалила один із екзаменів по нутриціології, бо як це можна було би не мити м'ясо? Я просто сама в це не вірила, але зараз я поясню, як це працює. Бактерії, які є в м'ясі, вони в жодному випадку не вбиваються за рахунок води, і те, що ти там помиєш м'ясо, воно не пропаде, і бактерії вони, воно не знищить. Але в цей самий момент, якщо ти миєш м'ясо там під проточною водою, вода бризкає, все по твоїй кухні, всі бактерії розкидаються. І саме тому якраз і вважається, що не варто мити м'ясо. Якщо дійсно там, наприклад, воно якесь забруднене і ну, фізично ти бачиш, що його треба промити, то ми напускаємо там ємність водички, туди занурюємо м'ясо, потім його легенько серветочками протираємо без таких виплесків води <laughs> по цілій кухні. Ось, і далі відправляємо на термічну обробку, де вже сто відсотків б'ються всі мікроби.
Я думаю, ти стикалася з такими людьми, які, наприклад, ввечері там чогось наїлися, умовно солодко, чи то вдень, неважливо, потім на наступний день вони такі, піду в зал, відпахаю, на кардіо піду на годину часу, відходжу, відбігаю, все спотію, з мене це солодке вийде.
Mm.
І вони себе дуже сильно картають за те, що вони зірвалися вкотре і вкотре щось з'їли. Як цього уникнути, а якщо вже це сталося, яким чином боротися з такими думками?
Mm. Ти якраз зараз сказала вкотре, якщо це дійсно відбувається регулярно, то, звісно, в першу чергу ми аналізуємо, чому так стається. Тобто це не просто так, не просто так ми зриваємось, значить, ми не доїдаємо. Бо найбільший такий, скажімо так, чинник, чого ми зриваємось, переїдаємо, це тому що ми в якийсь момент не доїдаємо. Наприклад, ми там прийшли з роботи, дуже голодні, там півдня не їли, І ввечері ми от прям дуже хочемо їсти, і ми підемо там наїмося всього, що тільки будемо бачити, і будемо переїдати в цей момент. Просто нам, наприклад, тут важливо не допускати, щоб ми були сильно голодні. Нам потрібно прийти додому з відчуттям, ну, легкого голоду, повечеряти без якоїсь там спішки, бо дуже часто таке буває, навіть деколи в мене, що я там прийду додому, я така, боже, яка я вже голодна.
Мгм.
І, звісно, ти тут не зможеш так контролювати, ніж якщо би ти дійсно запланував собі там певну вечерю, ти не був би сильно голодний, тут вже максимально мінімізується можливість зірватися ввечері.
Мгм.
Тому, в першу чергу, ми аналізуємо, чому так сталося, а в другу чергу забуваємо болт і робимо вигляд, що нічого не було на наступний день. Тому що нам, в першу чергу, важливо слідкувати за своїм ментальним станом. Якщо ми почнемо відробляти е, там кожну е, цукерку, яку ми з'їли, а ми її з'їли, наприклад, ще й задоволені, це дійсно призведе до поганих наслідків в подальшому саме в плані психічного здоров'я.
Мгм.
Е, ось, і я завжди рекомендую дійсно там і навіть солодке це мати в раціоні, але їсти його не там десь поспіхом, не там, тому що тобі запропонували, а от дійсно, коли ти хочеш з задоволенням насолодитися тим солодким, тому що, ну, Ну, ну що я буду, кого я буду обманювати, що ми не любимо солодке, що ми не насолоджуємось смачною їжею.
Всі ми люди.
Звісно, ми насолоджуємось. Так, там головна функція їжі – це приносити там всі нутрієнти для організму, вітаміни, мінерали, але про насолоду від їжі, ні, ну, ми не забуваємо, тому що, ну, кого ми будемо обманювати, ну кого?
Мгм.
І якщо ми вже дійсно зірвалися, це не означає, що наступний день нам потрібно відпрацьовувати щось, тому що навіть деколи в цьому і немає сенсу, від того кардіо ми і не завжди навіть, ну, відробимо цю їжу, тому що, ну, це так трішечки не зовсім працює.
Однозначно.
Е, ось, ми просто повертаємось до нашого звичного раціону, який є в нас завжди, до нашої норми, е, і робимо вигляд, що нічого не було.
<chuckles>
Все. Звісно, якщо в нас на постійній основі повторюються ці зриви, ми не робимо вигляд, що все окей, ми розбираємось, чому ці зриви відбуваються. Якось так.
Е, Добре, і наступне таке от запитання: якщо людина вона правильно харчується, збалансовано і слідкує за своїм Б Ж В і хоче піти там раз-два рази в тиждень в заклад, яким чином їй мінімізувати калорійність в закладі і м, що взагалі обрати?
Ну, зараз, до речі, також є багато закладів з таким прям гарним раціоном, з різними збалансованими тарілками. Не будемо ми говорити про такий похід, <laughs> ми будемо говорити про більш такий смачний і для душі похід в заклад.
Мгм.
Якщо ми вже йдемо в заклад, тут також ще залежить від вашого етапу в вашому збалансованому раціоні, скажімо так. Якщо ви, наприклад, тільки почали займатися здоров'ям, і ви ще не війшли в цей ритм, для вас це ще не є там якась мега норма, то я би рекомендувала, якщо ви йдете раз в тиждень там умовно в заклад, з'їсти те, що ви хочете.
Мгм.
Ось, бо я завжди проти якихось жорстких обмежень. А якщо ви вже, скажімо так, профі в цій е, темі, то я б рекомендувала завжди слідкувати за кількістю ка бе же у, тобто це не означає, що ви там маєте брати гречку, там курочку, ще щось ніби.
Мгм.
Це більше мається на увазі, щоб ви, наприклад, при обираючи страву якусь, дивилися, що там по білках, жирах, наприклад, вуглеводах, і також додатково, якщо там немає в страві цієї салату якогось, брали собі якийсь салат. Я завжди рекомендую просити офіціанта, щоб вам приносили просто без соусу, щоб ви його, ну, точніше, навіть не без, а окремо.
Угу. Окремо.
Тому що його люблять давати прям дуже багато, деколи прям забагато, що воно там плаває, і це вже навіть не смачно.
Угу.
Тому якщо вас, вам подадуть цей соус окремо, ви з легкістю можете собі його е, проконтролювати, проконтролювати кількість, яку ви з'їдаєте, і знову ж таки це вже буде краще, ніж е, їсти салат, який купається там в якійсь олії, соусі чи ще чомусь такому.
Наступне питання таке актуальне до теми. Виділи якийсь такий один твій найулюбленіший заклад, твій фаворит з такою більш-менш корисною їжею саме у Львові?
Ну, напевно, з моїх фаворитів це все ж таки буде салат, оскільки там навіть додатково в меню є окремі позиції, де є збалансовані тарілки. В такому випадку дуже легко дійсно там притриматись збалансованого раціону. Якщо ви там дійсно хочете поживно поснідати, пообідати, повечеряти, це буде прекрасний варіант. Ну, на жаль, поки це не реклама, ну, але <laughs> якщо що, call me.
Це поки. Добре, а якщо щодо закладу Томатіна?
О, також дуже крутий варіант.
Теж класно.
Ну, але також багато, насправді, є таких закладів, особливо, якщо це ще якісь фудкорти, там також можна вже собі знайти такий найбільш оптимальний варіант, щоб була якась нормальна крупа, вуглеводи. Ну, тобто багато є варіантів, але от саме мій фаворит – це салат, і томатіно насправді також.
Угу.
Я просто про нього забула.
Так. Угу.
Ось, а так.
Розкажи якісь такі малесенькі трюки, лайфхаки, як їсти і залишатися довше ситими.
Ну, це, до речі, якраз дуже класно поєднується з першим запитанням про зайнятий день. У мене є дві основні такі поради в тому плані. Це, звісно, там розмір порції, але будемо говорити спочатку про дещо інше, а саме наповнення тарілки, звісно, що в такому випадку найкраще обирати просто найцільнозерновіші продукти, які ви тільки знайдете, найцілісніші, тобто без там якоїсь максимальної обробки, хімії, там не якась ковбаса, а якась там курка, тунець, риба, не там якийсь кускус, гречка, цільнозерновий макарон, must have, якась картопля. Це такі більш цільнозернові продукти, які будуть в нашому організмі довше оброблятися, довше будуть нас тримати ситими і, в свою чергу, дадуть побільше насиченості на довший період, звісно що. І також клітковина, вона в загальному, як скажімо так, уповільняє процес травлення, і ми довше будемо сити, ситі, якщо будемо споживати продукти багаті на клітковину. Тут, до речі, навіть так вже природа зробила, що умовно ж гречка, вона цільнозернова, і одночасно теж клітковина, відповідно до того, воно довго тебе насичує.
Угу.
Тобто тут вже все за нас зроблено, скажімо так.
Угу.
Ось, але можете додатково додавати ще й якусь зелень, ягоди, ваші любимі на десерт, наприклад. Ось, тобто розмір порції, звісно, може бути трішки більше, там, чекає наступний прийом їжі, там п'ять-шість годин. Ось, і, звісно, наповнення максимально цільнозернове, збагачене клітковиною, жирами також, тому що якщо якраз зібрати таку прям максимально збалансовану тарілку, то вона якраз і буде тримати нас надовго. Якась там лише паста теж можна стримати, але це все рівно буде трішечки не то. Але найкраще от якраз брати не якісь там монострави там, з якогось одного нутрієнта, а от саме повноцінні прийом їжі з е, різноманітною, тим більше різноманітною, це також важливо, кількістю клітковини, і фруктів, і ягід, і овочей, і Буде вам щастя.
Е, Добре, але все ж таки, от ти казала про те, що гречка, вона класно насичує, але це, напевно, знову ж таки дуже індивідуальні штуки, тому що особисто мене, наприклад, гречка взагалі не насичує.
Мгм.
Не насичує найбільше це рис і картопля. Оце от найкраще. А я знаю, у мене є клієнти, яких картопля, наприклад, зовсім не насичує. Тому тут треба, напевно, підбирати індивідуально під кожного, там.
Так. Е, так, сто відсотків.
Типу слідкувати, що кому більше підходить.
Сто відсотків. Е, Просто я е, кожного разу на- завжди на це наголошую, тут якось не встигла ще, е, що кожен організм максимально індивідуальний, в нього індивідуальна реакція на всі продукти, е, насичення також по-різному проявляється, е, кількість потрібна також різна.
Угу. Індивідуальний. Угу.
Наприклад, якщо людина має там, на- активний спосіб життя, е, то, звісно, їй потрібно там більше їсти, тому що вона швидше витрачає енергію, швидше вона знову голодає.
Угу.
Якщо людина, наприклад, там має малорухливий спосіб життя, їй там стільки тої їжі не потрібно буде. Е, Дуже багато чинників на це впливають, і, звісно, треба дивитися не лише, що там тобі в тіктоці розкажуть, або навіть я, а саме як е, ви себе почуваєте від певної їжі, оскільки е, ваш стан – це найголовніший показник. Ви маєте орієнтуватися виключно на своє самопочуття, а не на там різних порад, які можуть давати в інтернеті, оскільки це працює виключно на них, а на вас може не працювати.
Угу. Ні, у нас, напевно, всі питання актуальні для багатьох, всі ті, що ми сьогодні обговорюємо, тому, знову ж таки, це актуальне питання для багатьох.
Звісно.
За чат джі пі ті, у мене там особисто теж був випадок, коли прийшла клієнтка і каже про те, що вона рахує з чатом джі пі ті, і їй так супер, е, воно їй рахує калорії, БЖВ і так далі. Особисто моя думка така, що е, він, можливо, рахує нормально, але все одно є похибка. Він не вирахує так ідеально, як би це зробив спеціаліст.
Ну, і насправді тема калорій тут е, вже буде похибка, будь-де.
Так, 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 так.
Тобто е, навіть на різних упаковках е, тою самою гречкою, якщо ми вже сьогодні так її вчепилися, буде різна калорійність. Навіть насправді не факт, що виробник буде давати правильну калорійність на своєму продукті. Немає там якоїсь прям е, правильної відповіді в тому плані. Тобто навіть якщо порахувати різними калькуляторами, різними там формулами вашу калорійність, то також вона буде відрізнятися.
Угу. Угу.
А чат джі пі ті тим більше він там не зможе зрахувати, скільки там тебе грам під е, там тим листям салату, ще там якогось продукту. Можливо, він може просто фізично все не побачити. Якщо, наприклад, е, ви будете йому там розписувати, я з'їла п'ять грам того, три грами того, ну, не, не треба такими порціями їсти, я умовно.
Угу. Угу.
Е, ось, то, звісно, можливо, він буде трішки точніше це від-, цю відповідь давати. Але е, дуже легко може приховатися певна кількість калорій просто під якимось там листям салату. Там олії дав, наприклад, три ложки, наприклад, а він ж не побачить там три ложки, він побачить там десь де-не-де, щось блистить, напевно, там є олія.
Ну-ну.
Отак. Тому е, навіть спеціаліст може не до кінця прям точно вирахувати певну суму, оскільки це досить так е, приблизно Пораховується завжди.
Добре, а якщо говорити про рахування кулачками, жменьками, долоньками?
То кожен обирає для себе найкомфортніший варіант. Комусь навіть дуже зручно рахувати калорії. Хтось від слова калорії просто хоче під стіл сховатися. Я ніколи не рекомендую, там, наприклад, на постійній основі рахувати калорії. Це може бути виключення, коли людина ну прям зовсім не орієнтується, як має виглядати її порція, скільки їй треба їсти, от прям максимально приглушене відчуття насиченості, от прям, ну, критично все. Або ніколи ще не знала, там, яка приблизна навіть кількість калорій. Я обожнюю метод тарілки, тому що це просто забирає з твоєї голови всі проблеми, всі оці вирахування, оці всі непотрібні думки про їжу. Тобто ти знаєш, що тобі треба вуглеводи, ти знаєш, що тобі треба білки, ти дивишся, скільки там на тарілці їх є, знаєш, що, наприклад, ось розміром такої, там, такий розмір тарілки і їжі тебе буде насичувати, ти вже знаєш, скільки тобі треба, ти не будеш кожного дня рахувати по новій калорії, ти просто маєш вже знати, як виглядає твоя порція. Для цього потрібно трішки часу нащупати, на насичення, орієнтуватися в першу чергу також, навіть, а не на калорії. Ось, і методом спроб <laughs> і помилок вираховувати, що ідеально буде саме тобі, не комусь там іншому, а саме тобі.
Угу. Угу. А саме. Е, Наступне запитання про харчовий щоденник. Насправді це буде актуально для мене, тому що в цьому питанні я зовсім некомпетентна. Ем, що це таке взагалі? Чи варто його вести і як правильно це робити, якщо все ж таки потрібно?
Ну, насправді, тут також серед моїх клієнтів я завжди даю клієнтам, особливо на початку своєї роботи, на початку нашої роботи, цей щоденник, дехто приходить і каже: боже, це так круто, я за цей тиждень дізналась про себе більше, ніж там за останні роки. А дехто приходить такий: можна, будь ласка, це не робити? Ось, тому це трішки запарно, але це в результаті багато чого показує.
А що це взагалі таке?
Це така табличка, де ти, ну, не обов'язково це має бути табличка, просто ти маєш писати кожен свій прийом їжі. Комусь достатньо робити тільки фотографію, комусь краще буде, наприклад, там написати тривалість, написати насичення, яке в тебе було до, після тої їжі, емоції, які ти, наприклад, там відчув, коли обирав цю їжу, який в тебе був настрій. І для чого це? Ну, в першу чергу, якщо в тебе фотографії, ти бачиш, скільки ти з'їдаєш там, наприклад, за тиждень, ти бачиш, як виглядає твій раціон, ти можеш проаналізувати, наприклад, чого багато часу в тебе вже не було в раціоні, щось додати, щось забрати, бо ти прям, ну, прямо бачиш, що наглядно бачиш, що ти їш, умовно.
Угу. Угу. Наглядно бачиш. Угу.
Якщо говорити про опис, то це також дуже круто. Наприклад, на початку роботи це просто must have, тому що перша табличка в мене завжди колонка, йде тривалість їжі. Тут я можу зрозуміти, наприклад, якщо людина пише, що вона їсть там десять хвилин, ну, над тим треба попрацювати. Вона може там в подальшому переїдати через те, що вона швидко їсть.
Угу.
Це потім навіть буде видно по щоденнику, те, що вона переїла, наприклад, коли вона швидко їла.
Угу.
Якщо людина їсть там довше, це вже супер, умовно, там, наприклад, в ідеалі хоча б від двадцяти хвилин. Далі, наприклад, там, де саме ти їш? Щоб я розуміла, ти, наприклад, зараз це їсиш в компанії якихось людей, і тобі зараз навіть не до їжі, чи ти прям сидиш, от нічого не робиш і їси. Ну, це зовсім різні речі. Ти навіть можеш там менше, десь більше з'їсти при різних обставинах. Вміст тарілки також може бути описаний, якщо на тарілці, ой, на фото не дуже добре зрозуміло.
Насичення перед тим, як ти їсиш, наприклад, там по якійсь п'ятибальній шкалі я була голодна на п'ять. Ага, далі ми дивимося. Та, по п'ятибальній шкалі ти знову була насичена на п'ять, тобто ти як переїла, можна навіть сказати. Ось, тобто, якщо ти йдеш їсти дуже голодним, ти дуже велика ймовірність, що переїсиш, як я вже говорила раніше. Ось, ще якщо ти, наприклад, там на початку ми побачили, що швидко їв, тут ти був дуже голодний, тут ти переїв, все, ми можемо проаналізувати, чого ти переїв, тому що ти їв дуже е, швидко, бо ти був дуже голодний, тому що там е, ти був з друзями взагалі, ви там якусь піцу замовили, ви прям всі були дуже голодні.
Угу. Угу.
Ось, тобто це допоможе тобі зрозуміти, е, які були причини на те, що ти там десь зірвався, там десь забагато їв, там десь ти себе, наприклад, погано почав почувати, і ти можеш проаналізувати, коли ти себе погано почував, що ти їв тоді, наприклад. Ось.
Проводиться такий як аналіз і статистика, типу, того всього, щоб зрозуміти.
Так, так. Та, тому насправді інколи це дуже круто, я кажу, дехто приходить і каже, це так класно, а дехто прийде і каже, це я не хочу цим робити, це запарно.
Це класно.
Ось, і тому таким клієнтам я кажу хоча б фотографувати, це вже хоч трішки допоможе прояснити.
Угу. Так, так. О, це для мене щось нове, знаєте, про харчовий щоденник. Я думаю, що сьогодні ми відповіли на велику кількість запитань, які болять кожного. Я думаю, що хоча б одне запитання ви точно візьмете для себе відповідь з цього запитання і, можливо, хоч чуть-чуть, але поміняєте своє бачення на їжу, почнете трошечки більш збалансовано харчуватися, краще і таким чином покращити якість свого життя. Я дуже вдячна Діані за нашу зустріч. Я сподіваюся, що це наше не останнє відео, що ми ще запишемо багато корисної інформації. Тому дякую тобі велике, що завітала.
Дякую за запрошення, також було дуже приємно з вами тут посидіти. <laughs> Тому чекаю вас всіх в своєму інстаграмі також. І,
Залишимо тут або в описі.
і до зустрічі з вами в наступних відео.
І до зустрічі. Всім па-па!
Все, леді, вийшло з чату. <laughs>
<laughs>